Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, матюки — це гріх?
Матюки — то молитва до сатани. То не добре, то гріховне. Погані слова — то гріховне. Подивіться, люди матюкаються, і в квітні місяці вже скоро Великдень, а йде сніг. Я жартую, звичайно, але матюки не треба вживати. Воно десь моментом, як людину добре хтось заїсть, то людина собі хоче сказати погане слово, але то не від Бога, то від диявола. Господи, прости їм, бо не знають, що роблять, ми маємо казати. Хай бо сніг падає в губу. Одним словом, не матюкаємося. Живі мирно, дружно, прощаємо одне одному, бо то не від Бога матюк. То сатана нам таке дав, щоб ми злостилися, ненавиділи. А ми сповняємо те, що нам говорить Ісус Христос. Каже, по тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Хай любов Божа панує між нами. Мир Божий наповняє наші серця. Дивіться, квітень, а такий сніг йде. Ну, ще такого не було. Ну, колись було, але то не тепер во. Будьте здорові, мирних великодних свят і Божого захисту, Божої помічі нашій батьківщині Україні і її захисникам. З Богом! Слава Ісусу Христу!